Привіт, ябкодруже! В минулому випуску про iPhone 14 я обіцяв розповісти про Apple Watch Series 8. Що ж, цей день настав. Це новини з Купертіно на каналі Ябко. Підтримай український контент лайком та підпискою, а тепер до справи. Смарт-годинник Apple Watch Series 8, реліз якого очікується вже в середу, отримає датчик температури, здатний визначати, чи є у користувача жар. Про це розповів редактор Bloomberg Марк Гурман, який стверджує, що датчик уже пройшов внутрішнє тестування, та, за словами Гурмана, ця функція не надаватиме користувачеві конкретні дані про температуру, але дозволить визначити, що вона вища чи нижча, ніж зазвичай. Подібно до інших систем виявлення, наявних у Apple Watch, дана система може порекомендувати власнику пристрою в цьому випадку використати справжній термометр для більш точних вимірювань або зв'язатись із своїм лікарем. Цю функцію, як стверджує Гурман, отримають не всі представники нової серії смарт-годинників Apple Watch, але вона буде у стандартної версії та нової захищеної моделі, розробленої для спортсменів. У квітні я повідомив, що Apple прагне додати функцію визначення температури тіла до своєї моделі Series 8. Тепер я вважаю, що ця функція підходить як для стандартних Apple Watch Series 8, так і для нової захищеної версії, призначеної для спортсменів-екстремалів. Саме так пише Марк Гурман в інформаційному бюлетені Power On. Судячи з усього, в оновленому смарт-годиннику Apple Watch SE датчика температури тіла не буде. Гурман прогнозує, що крім нового датчика температури, Apple Watch Series 8 матимуть такий самий дизайн, що й Apple Watch Series 7, і такий самий процесор, що й в моделі Series 6 і Series 7. Крім того, він зазначив, що у дорожчих моделей нової серії можуть бути оновлені дисплеї. До речі, що ж це я вам не розповів про повністю новий Apple Watch Pro? Виправляюсь. Чутки про те, що Apple планує випустити дорожчу версію смарт-годинника, ходять давно. Передбачається, що Pro-версія буде виконана у більшому форм-факторі, отримає покращений акумулятор та преміальні функції. За даними джерела, новинка відрізнятиметься зовні від інших смарт-годинників Apple. Очікується, що нова версія Apple Watch Pro на 47 мм отримає плоский дисплей з діагоналлю 1,99 дюймів, що значно більше в порівнянні з дисплеєм, який використовується в Apple Watch Series 7, який має діагональ 1,77 дюймів. До речі, одне з поколінь ще не анонсованого захищеного Apple Watch Pro може отримати зв'язок із супутниками. За даними Гурмана, така ідея обговорювалася у недрах самої компанії. У своєму інформаційному бюлетені Power On, який я вже згадував, Гурман каже, що нова функціональність дозволить, зокрема, швидко зв'язатися з екстреними службами та надати їм свої координати. При цьому можливість зв'язатися з рятувальниками, медиками чи правоохоронними органами поза зоною дії звичайного стільникового зв'язку лише перший етап плану Apple. У результаті користувачі зможуть отримати глобальний доступ до інтернету та робити звичайні телефонні дзвінки з використанням супутникового зв'язку. Очікується, що комбінація підтримки 5G і супутникового зв'язку зробить iPhone найпотужнішим пристроєм для глобальної комунікації. На даний момент більш детальної інформації щодо характеристик Pro версії годинника Apple немає. Що стосується майбутньої презентації під назвою Far Out, вона відбудеться у кампусі компанії в Купертіно 7 вересня о 20:00 за київським часом. Усі бажаючі зможуть стежити за заходом онлайн на сайті Apple та офіційному YouTube каналі компанії. До речі, в Ябко для підписників буде діяти спеціальна пропозиція на новий Apple Watch. Не пропустіть. А чого вам не вистачає в Apple Watch? Мені здається, було б добре побачити розумний годинник, який може пропрацювати від однієї зарядки хоча б кілька днів. Залишайте ваші відповіді в коментарях під цим відео. Також не забувайте про вподобайки, підписки та дзвоники. Щасти вам!